Один мало, один мало.
Я тобі знімала, я не встигла знімати.
Два на смерть, давай ще п'ять.
Ти натурі, ти, ти подруги хлопця відбила моєї лучшої.
На даному відео шістнадцятирічна школярка вирішила привселюдно познущатися над чотирнадцятирічною дитиною. Відео, яке ви щойно побачили, не перше і, на превеликий жаль, не останнє, що ви побачите у цьому відео, але у всіх них буде фігурувати одна людина. Знайомтесь, це наша сьогоднішня героїня, якщо взагалі так можна сказати, жителька Тернопіля, якій всього лиш шістнадцять років. Вона та натовп, так би мовити, не дуже розумних дітей вирішують, що дуже буде кумедно в центрі Тернопіля знаходити якихось жертв і просто буквально глумитися над ними. Особисто, як на мене, немає нічого більш ницого та підлого в цьому світі, аніж натовп не дуже розумних підлітків, які вирішують, що вони можуть робити що завгодно, з ким завгодно і залишатися безкарними. Якщо ви пам'ятаєте, орієнтовно півроку назад, можливо більше, можливо менше, була дзеркально схожа ситуація. Натовп підлітків теж напали на дівчинку, так би мовити, і почали знущатися з неї в Білій Церкві, де це все знімалося на відео. І у цих всіх випадках є одна схожа риса. Вони ідіоти. Вони чомусь усі вирішують, що буде геніальною ідеєю запостити усі ці відео до себе в соцмережі, де, наприклад, Телеграм, Інстаграм, історії, багато чого іншого, де вони чомусь очікують отримати від інших людей якийсь, так би мовити, респект або на когось налякати, хоча насправді це лише найлегший спосіб для того, щоб потім на них вийшли поліцейські, ну і надавали їм пізди. Дехто з вас цікавився, куди ж я зник, адже відео не було уж цілих два місяці. Я сам в шоці від цього, але можете мене тепер привітати. Я тепер лікар. Для тих людей, які не підписані на мій Телеграм та на мій Інстаграм, одразу скажу, я взагалі медик, у мене був шостий курс, я вже його от закінчив, останній екзамен, так би мовити, саме ОСКІ. Можете мене привітати, я все здав успішно. І в кінці червня у мене вже буде диплом лікаря. І знову ж таки, для того, щоб я не пропадав з вашого кола зору, можете підписатися на мій Телеграм або на мій Інстаграм. Особливо рекомендую підписатися на мій Інстаграм. Ось можете просканувати ку ар-код або посилання в описі під цим відео, щоб просто я міг тримати вас в курсі, куди я зникаю. Адже, знову ж таки, про все це попереджаю у себе в соцмережах, тому відео і не було. Ну а тепер назад до нашої головної героїні. Чомусь в інтернетах вона любить себе називати Карамелька, але ми будемо знову ж таки називати її на букву О, щоб не розсекречувати її ім'я, щоб ви потім, можливо, не знайшли, адже я ні в якому разі не підтримую самосуд. І вам цього не рекомендую і категорично забороняю. Чомусь наша головна героїня обожнює записувати тіктоки під російські пісні.
Чим і пояснює і виправдовує свій інтелект. На даний момент зйомки цього відео поліція вже розпочала кримінальне провадження саме за двісті дев'яносто другою статтею, яка називається «Вчинення хуліганських дій групою осіб». Я не знаю, чи ідентифікували інших все-таки осіб, адже на сайті самої Тернопільської поліції взагалі перша стаття чомусь сайт о, кудись зник і більше не знаходиться, знаходиться лише про те, що встановлені особи. Але в усіх новинах пишуть про те, що встановлені лише дві особи – дівчина дві тисячі десятого і дві тисячі дев'ятого року народження. Для головної героїні О уже загрожує чотири роки позбавлення волі, адже це не перший раз, коли вона була помічена в відео, де вона знущається над дітьми, що молодше за неї на пару років, і дозволяє собі не просто обматюкати їх або, наприклад, назвати якимись поганими словами, а й бити не тільки руками, а ще й ногами. Для того, щоб зняти це відео, мені довелося, на превеликий жаль, подивитися усі ці відео, де фігурувала наша сьогоднішня головна героїня. Мені дуже-дуже важко на це було дивитися, і в мене постійно виникала думка, чому ніхто не встане на захист? Чому я не можу прямо зараз або на той момент, чому я не був там? Чому я не можу ніяк допомогти для цієї дитини? Чому всі ці діти, які стоять навколо, просто дивляться і нічого з цим не роблять? Чомусь усі підлітки навколо знімають усе це на відео, сміються, підбадьорюють або просто нічого не роблять, тим самим лише дозволяючи усім цим випадкам продовжуватись, аж поки, знову ж таки, поліція не знайшла би винних у цій справі. Поки дивишся на усе це, ти потихеньку починаєш розуміти, що це ж не єдиний випадок, і це не тільки одна особа, і не тільки вона, і не тільки в Тернопілі, а по всій Україні відбувається це майже кожен день. Є нові випадки, які, на превеликий жаль, ніхто про них не повідомляє. На момент зйомки цього відео, і коли я зараз читаю статтю Тернопільської поліції, вони нічого не писали про те, що були звернення від цих дітей в лікарні. Тобто після того, як з ними все це ставалося, коли вони стали жертвою цього всього масового знущання, вони йшли додому, не було ніяких звернень в лікарню з приводу того, щоб про просто якусь там діагностику, можливо, там струс, або переломи, або забиї. Нічого всього цього не було. Тобто дитина просто прийшла додому, або промовчала би, або просто батьки, коли побачили це все, сказали, ну це ж діти, це все остальне, і просто спустили це на нівець, не розуміючи, що своїм мовчанням вони лише погіршують ситуацію. Якщо ви, або, наприклад, ваші знайомі, ваші рідні, наприклад, там молодші брати, сестра, або, наприклад, старші є жертвою булінгу, і ви про це знаєте і нічого про це не говорите, можете себе вважати частиною того самого натовпу цих от підлітків, які просто мовчать, знімають це все на відео або сміються. Адже ваше мовчання може комусь коштувати не просто якогось там емоційного або психоемоційного стану, а можливо навіть і життя. Адже після цього всього діти можуть вкоїти жахливі речі з собою. Тому просто, будь ласка, якщо ви бачите це все навколо, зупиніться, зверніться кудись, напишіть, зателефонуйте кудись, просто не мовчіть про це. Я проти самосуду, тому і вам сильно не рекомендую усім цим займатися, не намагайтеся знайти когось із цих от дійових осіб на відео в інтернеті і там їм щось писати, погрожувати. Просто знайте, що такі випадки стаються. Такі випадки є у нас по всій Україні. І вони не просто там раз на півроку, як, наприклад, Біла Церква і зараз Тернопіль. Вони майже кожен день. Просто ви про це не чуєте. Якщо у вас є можливість або, наприклад, бажання, можете мене підтримати фінансово, адже останні два місяці я просто жив майже ні на що, поки готувався до всіх цих екзаменів. На превеликий жаль, не можна було комбінувати відео і підготовку до останніх екзаменів, тому... Але, знову ж таки, це не обов'язково. Це не обов'язково. Знову ж таки, для того, щоб не втрачати зі мною зв'язок, дуже сильно рекомендую прямо зараз підписатися на Інстаграм, посилання в описі під цим відео, або, наприклад, ось ку ар-код, просто поставте на паузу, проскануйте або перейдіть за посиланням, підпишіться. Особисто мені було приємно, адже, на превеликий жаль, не можна якось всім одразу же глядачам донести думку про те, що скоро я там, типу, пропаду, або, наприклад, ось збір, поширте його, будь ласка. А так, у мене буде якийсь швидкий доступ до вас, а у вас до мене. Люблю, цілую, обіймаю, до зустрічі. Нагадую про свою думку, не мовчіть, будь ласка, адже ваше мовчання набагато гірше, ніж будь, хоча б якісь будь-які дії, навіть якщо ці дії можуть, на вашу думку, впливати на когось негативно. Тому обов'язково, обов'язково не мовчіть. Говоріть, пишіть. Можете, наприклад, зараз після цього відео взагалі написати в якійсь соцмережі про те, що ось такий даний випадок стався. Будь ласка, дайте йому більше якесь поширення, щоб більше людей знало, що це стається. Можливо, у когось будуть більш детальні дані, можливо, там хтось знає, що це там за інші діти, і допоможуть поліції легше ідентифікувати дійових чи там, я не знаю, бойових осіб. Люблю, цілую, обіймаю, бережіть себе. До зустрічі.